Eco.prof.cosmetics – це молодий бренд косметики преміум якості українського виробництва. Історія створення бренду почалася вже під час повномасштабного вторгнення та вже встигла здобути популярність серед українок. У дві тисячі двадцять третьому році компанія отримала винагороду «Вибір країни». Та сьогодні ми поспілкуємося з її засновниками Оніщук Інною та Ващенко Аліною.
Наша мотивація до створення бренду української професійної косметики була та, що це косметика від людей для людей. Працюючи косметологом, я стикнулася з проблемою, що немає хороших дієвих засобів у середньому ціновому сегменті, які може дозволити собі кожна українка. Тому основною мотивацією це було створити високоефективний догляд, який буде доступний для кожної українки. Еко – це означає, що косметика має бути безпечна, перевірена та з хороших складників. А проф – це означає, що ми використовуємо високі концентрації активних інгредієнтів для вирішення косметологічних та дерматологічних питань. Ми співпрацюємо з провідним дерматологом, це Аліна Ващенко, з багаторічним досвідом. Вона допомагає нам розробляти наші формули, орієнтуючись на потреби клієнтів, які звертаються до неї.
Насправді я займаюся лікуванням пацієнтів уже майже сім років. І за цей період я вже точно знаю, що потрібно для того, щоб моїм пацієнтам було комфортно лікуватись, і це було результативно. Найперше, ми хотіли створити безпечний і якісний склад. І ми дуже хотіли, щоб нашу косметику любили. Однозначно, це новий етап в українській космецевтиці. Отримати цю нагороду – це отримати зовсім інші емоції, за які я дуже вдячна.